Дівчульки, розкажу вам, мої приключення по поводу грибів не закончатся. Прийшла подружка на оцій ось машині, впала на полу без сознання і каже: "Знаєш що, я хочу в ліс за грибами. Ти зайнята?" Кажу: "Зайнята вообще". Вона каже: "Ні-ні-ні, я хочу в ліс за грибами, надо їхати". Да, Юлька, надо їхати в ліс за грибами? Це мене Юлька, ось пісюлька є, тяне мене за грибами.
Та не даси отакого, ніхто не хоче. На природу, чисте повітря.
Ніхто не хоче. Ти ж не повітря, сказала, треба їхати в ліс за грибами. <laughs> Це Юлька, та що вона авантюристка.
Ого.
Авантюристка, тяне кудись мене в ліс. В прошлому році ми тут насобирали гриби, да, Юля?
Так.
Отам ми без сознання падали, собирали багато грибів. Цей раз йдемо подивимося, що ми там назбираємо. Так що буду вам всім показувати, що ми там назбираємо. А чого ти не брала ножа? Будеш пальцями різати.
О, я знімаю.
Йдемо до місця,
Забула, в машині теж лежить.
йдемо до місця дислокації. Я перчатки, главное, взяла.
А ти ножа теж не брала?
Взяла.
А мене без сумки я викинула і забула взяти.
Йдемо до місця дислокації, там, де ми були в прошлому году. Ми думаємо, що в цьому году там є гриби, нас ждуть, да?
Да.
А? Дві баби вийшли в ліс. Нічого не бояться.
Подиви, подиви, яка хворь. Подиви, яка хворь нападає на дерева.
Це не птічки насрали?
Ні, все воно в птічках, так? Це хворь.
Це що тут ботанік? Юля. Ти взагалі тут бачиш, яка земля суха?
Ти копни, воно там.
Хто-хто? В лісі сиро? Я так сумніваюся.
Ножа не викинула, в машині вже викинула.
Та головне гриби знайти, ножа ти не витягла. Так, дівчатки, давайте до зв'язку, до першого грибочка. Так, товариші зрителі, тільки зайшли в ліс. Не пройшло і 2 минути. І ми знайшли перший улов. І тут треба будемо шукати з Юлею. Юля там теж щось знайшла.
Та манюпасічки.
Манюпа. То опять ж должны бути манюпасі. Так що наш улов продовжується. Це тільки начало. Ну, девочки, больна людина, да.
Це больна людина.
Оце ось знайшли. Девочки, в кущах, ось дивіться. Грибочки ось.
Воно, Віка.
Грибочки. Та я ж бачу.
Воно.
Я бачу. Ось ми тут понаходили ось. Дивіться, які сім'ї. Може, ось під травою такі сімейки під бур'яном. Дивіться, які сімейки. Юля, все тут є. Наш пенек з тобою стоїть на місці.
Ой, а ти там пройшла мимо, воно теж вже пройшла, протопталося.
Де?
А воно дивися. О, дивись.
А, бачу.
Бачиш, так що. Улов є. Зараз ми наріжемо тут грибочки. Ось ззаді теж топчуся. І подивимося, що тут. Ось такі ось одиночки такі. Дивіться. Такі сімейки. Зараз назбираємо, покажемо, скільки буде у відрі. Там воно таке. Воно ногою не встать, не влізти. Оцей пеньочок. О. От красота, да, Юля?
Да.
Так, все, Юля вже довольна.
Приятно.
Юля вже довольна. Все, головне, щоб Юля була довольна.
Да, бо я буваю іноді зла.
Зла вона буває. О, я ось скільки теж. В общем, Юля ріже грибочки, а Віка знімає кіночко. Так, все. До зустрічі в відрі. А, все, все, все зрізав, воно цілу кучу нарізав, натоптав. Все, ріжемо гриби.
Картошку, ага.
Не знаю, картошка то не так інтересно. А гриби ось дуже цікаво. Таку ось знайшла сімейку. Ноги вже матюком стоять, слухай. Вже еле сижу на цих карачках. Яка красота, да? Красота красотенная. Чаще лісної.
Поганочки. А тут теж ось пеньок.
Ага, та на ньому нічого немає.
Тоже щось.
Я його вже обслідувала, там нічого немає на цьому пеньку. Боже, які подивились густючі. Подивернися ззаді, подиви, які чащі ми в них лазимо. Сонце яке шикардосне, небо.
Ну, подожди, я ж больна.
А небо офигеть. Що ти кажеш?
Диви, тут теж зрізи, Віка.
Ну да, люди, що ти бачиш, протопталися, ногами протоптали, позрізали. І, кстати, раніше трошки нас. Пішли куди? Отуда? Туди там бесполезно, там ото туди. Оце в прошлый раз ми ото ось на те дерево треба йти, ото високе. Да? І щось, я вже не хочу, я в мене вже ось відеречко є. І головне, мені ось дивіться, Юлі відеречко.
Диви ось.
Та зрізали вже там, попортили все. Зрізали, ну там все. У мене все є. І скільки пройшло часу, мабуть, хвилин 20, да? І у нас вже є. І ми продовжуємо знаходити залежи в таких кущах, що треба якось його отсюди витаскати і зрізати. Прям в кущі. Юля з одної сторони шариться.
Ти що, знімаєш?
Да, а ти що? Ти ж не матюкаєшся, нормально себе ведеш культурно.
Я хороша дівчинка.
Ну да, то я і знімаю. Так що все знайшла, там теж себе під носом. Все залізло такі кушарі. Кушарі. Ніфіга тут. Все. Ви їх рвеш, їх оце просто ріжеш, і їх отако просто вириваєш, тому що вони в кущах. Які.
Зараз почну далі.
Ну, я сердита.
Чого ти сердита?
Не бачу.
Началося. Очі взуй. <laughs> Очі взуй, щоб ти бачила. Я ось побачила в кущах. Прямо ось. Ух, яка сімейка вона в кущах. І так з всім оцим барахлом і мусором оце рву, потім буду перебирати. А. Барахло. Оце в кущах, оце такий кущ гіляк оцих. Це такий там бур'яни, зараз упаду. Юля, диви. Е? Воно таке.
Та ми там не все облазили, да?
Де не влазили?
Ти там нашла, кажу, що не все облазили.
Ну, я, наверное, да. Ти що ж, понимаешь, кіно знімаю, лазю.
Ну,
Я ж хочу людям показати, що ми тут усе.
Боже, тут даже трави немає.
Ось ми тут так рвемо гриби. Знаєш, що якийсь мультик у Юля? Якийсь був мультик советский. Там казали, ягодки девочка собирала, бабушка ей казала. Одну поднимаешь, другую примечаешь, а третью якось там. Не помню я вже цей мультик. В общем, немає тут. Ой, вилазю. Вот я насобирала. Буду сейчас чистить. Иду дальше в следующие кущі. Ну ось, як вам наша авантюра? Подивіться, покажу. Так, зараз покажу. Одне відро, другий пакет. Юлька вже зняла штани, бо жарко, вже я носю штани. Треба виходити з лісу. Ось. Йдемо, виходимо. Налазилися в траві, але ми були недовго. Ми були годину часу і зараз вилазимо до цих кущів. Оце ми в таких кущах, ой, збирали опята. Ну, я думаю, за час відро грибів, ось таких маленьких, як вони називаються, такі пальчикові чи сигаретки. Оці маленькі такі грибочки. Оце я вилазю з тих кущів ось. Може, десь щось побачу, але вже в очах все рябить. Юлька, воно зміюлька. Десь вже пішла вперед, вже кричить, все, я втомилася, мені вже надоїло. Я вже не хочу, бо я грибів не бачу. Ну що ж таке в мене нервне. Десь там ходить воно. Юлік! Що, все, вже виходимо? Що ти кажеш?
Уходим.
Уходимо. Табор уходить в небо. Чи партизани виходять з лісу? Все, ми вийшли. Були ми на такій виробці. Вона така маленька тут виробка, не знаю, там 10 на 10 метрів. Це така виробка, що я вам в прошлый раз розказувала, я в ній заблудилася. Та там нема в цьому лісі грибів, тут вона на виробці.
Ну, це ми так. Так що, дівчатки, якщо вам сподобалася моя. Я, може, ще дома підключуся вам, покажу в раковину, висиплю, скільки буде. Кому вам понравилася моя авантюра, напишіть, розкажіть, що ви теж в цьому році збирали. Ось так я їздила за грибами, неждано, негадано. В'язання почекає, а подихати свіжим повітрям, подивитися на ліс, на природу, бо післязавтра, сказали, вже буде сніг. Буде сніг і буде холодно. І грибів ми вже збирати не будемо. Ось такий ліс. От. Оце ми так були у лісі. Так що авантюра сьогодні удалась. Юлька в мене молодець. Так що до нових зустрічей. Може, вдома підключусь, побачу, покажу вам, що там в раковині назбирала. Що назбирала? Скільки ми назбирали грибочки з Юлькою. Ось ми назбирали. Я тобі відро кидаю. Нашу вам. Один. О, оце вже попалося. Оце ми назбирали.
Штани витягни.
Юлькини штани. Наша мандарина. Ну, мандарину будемо їсти. Ну, дивіться, пакетик грибочків у нас, дивіться, є. Вот ми. Такі девки молодці. Мандаринку зараз будемо їсти. О, який ліс. Вот. О, скільки ми там часу, годину були? Година часу. От. Так що їмо мандаринку. Чистим, да? І там пахне.
Новий рік пахне.
Ой, як кинем в лісі, може, якийсь кабанчик щось з'їсть. Перчатки вже можна знімати. От.
Так, можна вже знімати.
О, рука диви, яка мокра. Що, я тут нічого не потеряла? Ні, будемо їсти. Нічого, що грязні руки, не? Будемо їсти.
Подивіться, яке голубе небо.
Синє, блакитне. О, жовто-блакитне.
О, блакитне.
З мандариною, дивіться, жовто-блакитне. Жовто-блакитне небо. То кабанчиком. Тебе половина и мне половину. Твою половину поделим благодарствуем.
Благодарствую.
По поводу режиссера. А тракторець диви.
Кожного своя професія.
Режисера.
О, режисер іде.
Що ті, таке небо?
І сценаріст.
От і зайди подивися, подиви, яке небо з цим, наче жовто-блакитний флаг. Ну там тінь, там ти прапор, да.
Прапор.
Подиви, там ти вийдеш, ні, ти вийдеш, там не буде видно, йди сюди. Ось сюди зайди, за мене. Подивися як, наче український прапор.
Ну і коли ж.
Якби було жовте, то було б жовте. І готовий диви зроблений, правда?
Да, коли. Да. Коли пшениця, то тоді, да, дійсно жовто-блакитне.
Ну і так теж дивися, наче, да, от.
Да.
Красота. Погода. А це що, останні дні?
Да.
Теплі.
Завтра ще деньок, а в четвер дощ, а потім сніга, буревій.
А що це відмітили, ти не знаєш на дереві? А в прошлому году було це відмічено?
Я не пам'ятаю, тут же щось може.
Хтось малював, не знаю. Це ці знають.
Режисери.
Лісовики.
Лісовики. Все, назбирали грибів довольні, як слони.
А захекані, як стая диких волков.
<laughs>
Хай Бог милує.
Отож.
Ти не
А то скільки адреналіну.
Радості у мене.
Так а ти взагалі чувствувала, як гриби в лісі пахнуть? От заходиш, чи ти не пахло тобі?
Ноль. Ноль. Я нічого. Ні.
Ти що, так я там лазила по кущам, прям грибами так пахло.
У мене нос странний.
Странний тебе нос.
У мене очі, головне, дивляться.
Як ти туди в темних очках в ліс? Я представляю тебе в темних очках в лісі.
А я знімаю.
А що, ти могла в лісі в темних очках?
Ти що? Не бачу.
А там хоч сумкою головне.
Там документи.
Документи. Вот така деревня. Вот моя деревня, вот мій дім родной, да? Що тут росло? Пшениця росла, наверное. Посіяла, наверное, зиму.
Да, озима.
А була кукуруза чи соняшники.
Соняшник.
Був.
Але диви, п'ятно яке, да? Погано сходить.
Ну там воно взагалі, ти бачиш, якесь кругле, то там воно його цей, щось палили, чи що воно там таке кругле.
Наче
То, мабуть, там вода стояла. Як був дощ.
не знаю.
Все.
Є предложення, пішли в ліс.
Юля, поїхала додому.
Молодець, яка ти хороша є. А я даже не возмущаюсь.
<laughs>
Бо я вже так втомилася, хочу додому.
Півтора часа в лісі, були в лісі час 40. І ти втомилася.
Цей, я слаба.
Боже, а ти пам'ятаєш, як ми в прошлому году мішками туди їх витягували, ті гриби?
Да.
І грязюка була, мокро було.
4 відра.
Да.
Ти помниш?
Помню, і геть на здоров'я було нормальне.
Віка, я сьогодні слаба, я ж після хвороби. Мене треба пожаліти.
Хорошо. Придеш, Славон тебя пожалеет. Культурно, Юля, культурно.
Я ж більше не кажу.
Зараз у нас буде по під'їзду пахнуть гриби.
Диви яблучко.
В тебе на четвертому будуть пахнуть гриби, а в мене на дев'ятому будуть пахнуть гриби.
Яблучко.
Да?
Да.
Яблука, ти хочеш сказати, що треба піти, не буду чужий сад?
Нельзя, нельзя, там дядя ходить.
Не буду.
Чужі люди будуть бити.
Ось така в нас була подорож сьогодні.